Об'явили карантин, та ходить без опаски молодий кіт Мартин, не вдягає маски. Збирався до киці своєї святкувати іменини, думав про сюрприз для неї, маску кудись закинув. Сів безпечно за кермо батькової машини, патруль підійшов. «Ну що, громадянине, штраф виписую вам. Під час карантину не годиться котам без маски водить машину». Думав кіт: оце я влип, не ходжу на роботу, попереджав друг Пилип, залишишся під плотом. Все мені любов, любов, сидів би на карантині. Зиркнув і маску знайшов, що лежала на сидінні. Попередженням відбувся, пізніше хизувався, як своїм поводженням з грішми ледь не попрощався.